Так, любі мої, привіт! Я нарешті рада вас вітати у себе в гостях. У цьому місці ми з вами будемо зустрічатися найчастіше. Спочатку найголовніше, будь ласка, будь ласка, оберіть чайник. Ось тут у нас зелений з лимоном, а ось тут чорний чай з блакитними квіточками. Я не знаю, як він називається, але тут є їжачок. Так що, будь ласка, зверніть увагу. Я буду пити чорний. І в нас є три чашки. Значить, така з ніжками для найактивніших, хто весь час кудись біжить. Може, це ви, може, це ви, може, це ви оберете цю чашку. А є ось така смугаста, кому потрібно, щоб настала вже біла полоса в житті. І є ось така маленька з гарбузиками. Я знаю, що вона замала, звичайно, для чаю, бо якщо чай, то відрами, але вона рукотворна і тут є гарбузики. Ну, так що я обираю ось цю. Давайте, поки я наливаю собі чай, я вам розкажу, де ж ви опинилися. Ви опинилися у безпечному просторі, а може і не дуже безпечному, де я себе заливаю гарячим чаєм. Що ж ви справді опинилися в безпечному місці? Тому що головна ідея клубу була якраз створити, знаєте, таке місце, яке буде передбачуваним, стабільним, надихаючим і справді безпечним. Тому що зараз дуже нестабільний світ, і хочеться просто мати місце, куди ти можеш зайти, і ти знаєш, що там точно буде щось хороше, там точно буде щось надихаюче, там можна буде поділитися своїми ідеями, надихнутися ідеями інших і просто побути разом в дуже-дуже приємній компанії. Хочу з вами поділитися одним спостереженням за самою собою. В мене є сильні сторони. Я вмію надихати людей, я вмію їх об'єднувати, створювати якраз ці островки безпеки. Я вмію доводити ідеї до кінця, якщо мені це потрібно. Але якщо в мене немає цього комітменту або якоїсь обіцянки, то я дуже часто ідеї закидую. І я знаю, що у Інстаграмі, в нашому ком'юніті, скетчбук ком'юніті, я дуже нерегулярна. І я дуже часто начебто хочу щось створювати, але я кожного разу думаю, ну трохи пізніше, трохи пізніше і так далі. І виходить так, що я обіцяю якісь речі, і я сама дуже хочу їх зробити, але просто не доходять руки. І саме у клубі, саме у клубі я комічусь, <laughs> обіцяю бути регулярною і стабільною. Боже, хоч би стримати цю обіцянку. Я знаю, що багатьом із вас відгукується моя структурна сторона. І тут у мене для вас класні новини, тому що клуб, він не буде стихійним. У вас буде контроль і передбачуваність, і, щас, подождіть, розкажу. Кожного місяця, кожного місяця в нас буде особлива тема.
А, і я буду казати, тема цього місяця, та-да-да-дам. Я сподіваюся, що ви будете радіти і казати, що класна тема. <laughs> Ем, і увесь контент місяця, він буде якимось чином крутитися навколо цієї теми. Але це не означає, що тема буде чашки, ну, наприклад. Це буде щось доволі широке, і кожен, кожен тиждень він буде цю тему розглядати з різної сторони. Так, щас розкажу. Я сьогодні не просто так одягла сукню із компасом, тому що компас – це головний символ нашого клубу. І це символ того, що у цьому клубі ми будемо повертатися до себе, тобто ми будемо прислухувати, прислухуватися до нашого внутрішнього компасу. І кожного місяця ми будемо рухатися за його стрілками, і кожен тиждень у нас буде різним. У нас буде північ, що там, я не бачу, скажіть мені, схід, захід і південь, <laughs> боже, я забула, як називаються ці всі West, East, North, ви поняли? Так, тобто ми будемо рухатися, ми будемо рухатися за компасом кожен місяць, тому що в місяці є чотири тижні, в нас є чотири сторони а, світу, і кожен тиждень буде присвячений а, одній стороні світу. Ну класно, ну класно, ну класно! Так, зараз я вам покажу, як у нас все буде виглядати. А, в мене фронтальна камера, то я сподіваюся, що я правильно написала. Буква N, о, да, правильно, буква N, це в нас North, і це буде Н, надивленість і наповнення красою. Ну це ж логічно, N – наповнення. Ну так. <laughs> Далі в нас буде East. Так, це так, зеркально, це ось так. East. Це моя улюблена тема і мій улюблений тиждень. Це буде тиждень естетики. Тобто ми будемо цю тему проходити саме і розбирати з якогось такого естетичного боку. Далі, так, S намалювати в іншу сторону потрібно. S. Ось так. Так, о, правильно. Це в нас самопізнання. S – самопізнання. І тут ми на третьому тижні ви вже будете трошки працювати, тому що е, саме після тижня наповненості, наповнення та естетики в нас будуть завдання на самопізнання е, цієї теми, е, тобто пізнання себе через цю тему. І взагалі-то увесь наш клуб, він буде про самопізнання, він буде про рефлексію, він буде про прислухання до внутрішнього свого компасу. Але саме на цьому тижні в нас буде найбільше таких маленьких завдань. Одразу хочу сказати, що ми будемо трошки малювати, але цей клуб не лише для художників, не лише, взагалі. Ми будемо малювати, можливо, два-три дні на місяць, можливо, навіть, ну, може, трошки більше, трошки менше, але більш завдань буде просто творчі. І, в принципі, самих завдань їх буде не так багато. Більше буду я для вас старатися, а ви, якщо захочете, ви можете робити вже щось своє. Тобто, no, як то кажуть, no pressure, тільки натхнення. Так, і остання наша буква і сторона світу – це West.
Тобто захід, і це W. Ну, я її читаю як В, В. І е, я придумала <laughs> геніально просто, що це ви. Ну, типу, В, ви, ваші питання, просто про вас і так далі. Тобто це я вже буду збирати ваш, ваш зворотній зв'язок, ми будемо спілкуватися. Тут буде ефір, тут будуть подкасти, тут будуть так ваші питання, ваші роботи, те, що ви малювали, не малювали, фотографували, робили і так далі. Тобто цей, цей тиждень буде присвячений конкретно вам. І саме на цьому тижні ми будемо разом рефлексувати, і я також буду розуміти, наприклад, що ми хочемо зробити у наступному місяці. Ось такий лайтовий буде четвертий тиждень, але на четвертому тижні ми зазвичай, не зазвичай, а скоріш за все, будемо трошки дороблювати завдання з третього тижня. І це нормально, бо цей тиждень він для вас. Розкажу вам, яка в мене ще з'явилася ідея для цього клубу. Я вирішила, що ми з вами заведемо особливий блокнот, особливий скетчбук, кожен візьме свій, який йому подобається, саме для цього клубу. І кожен місяць, уявляєте, у вас буде тема, він зараз пустий, а потім він буде заповнений. І сюди можна буде вклеїти саме розклад клубу. Я вам буду давати розклад, у вас буде контроль, ви будете знати, коли в нас що, але без спойлерів. Тобто там ефір, там відео, там ще щось. А потім у вас будуть там деякі маленькі завдання зроблені, десь будуть ваші думки, десь буде відповідь на питання і так далі. І потім, коли ми закінчимо весь рік, у вас буде просто великий-великий блокнот саме з вашими думками по різним естетикам. І, наприклад, ви будете відкривати і ви бачите, що ось цей місяць, там березень, був присвячений ось цьому. Потім у квітні ви себе пізнавали через другу тему. І особисто мене так сильно надихає думка про те, що цей рік я можу прожити з різними естетиками. І у кожного місяця буде якась своя тема, своя естетика, якісь мої думки, якісь мої особисті відкриття. І ми це все будемо проходити разом, і я вважаю, що це буде просто дуже-дуже круто. Забула вам сказати, що на тижні самопізнання, та, здається, на тому тижні, я буду з вами говорити про внутрішні процеси моїх творчих проєктів. Тобто, як я створюю книги, які були помилки, там і маленькі перемоги, як я комунікую, наприклад, що б я зараз зробила по-іншому і так далі. Я знаю, що я вам давно це обіцяю, і якраз клуб – це те місце, де я зможу про це говорити. Тобто це не буде прям, знаєте, увесь-увесь місяць, але десь так дуже точково я точно зможу про це сказати. А якщо вас щось зацікавить, то в нас буде тиждень питань, де я зможу більше відповісти саме на питання по ось цим проектам. І я думаю, що це буде корисно не лише тим, хто працює в творчій індустрії, а й всім, тому що ми всі люди, і кожна робота – це дуже часто, не дуже часто, а зазвичай пов'язано просто з людськими відчуттями. І моя робота – це рефлексія, дуже багато рефлексії. Тому навіть коли буду говорити про роботу, це буде корисно. Давайте я ще скажу, А які в нас будуть формати? В нас буде відео від мене кожного місяця обов'язково як мінімум одне відео, де я буду малювати, розказувати щось, надихати вас і так далі. В нас обов'язково буде один ефір живий, скоріш за все, це буде остання субота місяця, коли ми з вами будемо спілкуватися, просто будемо разом знаходитись і, і, і. У нас на ефірах буде дуже-дуже маленький, але дуже надихаючий дрес-код. Тобто ми всі будемо якось там, знаєте, в щось одягатися з якимись елементиками, тобто не потрібно там приходити у костюмах, але ви можете. Але у нас є тема місяця, і ми будемо завершувати цей місяць ефіром разом, де ми трошки якось там вділися і розказали, про що для вас була ця тема, і взагалі, як ви прожили цей місяць і у клубі, і поза його межами.